Доброго дня! Я Баранова Тетяна, менеджер компанії ZAWORK. Я хочу розказати вам про роботу в Греції. Ми тривалий час запрошуємо на роботу. Уже цього року ми влаштували велику кількість працівників і вже отримали відгуки цього року, свіженькі, позитивні. Більшість наших працівників є дуже задоволеними роботою. І зараз готелі вже фактично укомплектовані, але, незважаючи на те, що середина літа, ще добирають людей. Туристів цього року, Богу дякувати, багато, і роботи є достатньо, не справляються готелі і запрошують на роботу нових працівників, аби працювати до завершення сезону. Що це є за робота? Це є робота в готелях, пляжного відпочинку, прибирання номерів, робота на кухні, робота офіціантів. Є в нас пропозиції для жінок з оформленням в Афіни. Я хочу розказати, як це все відбувається. Виїзд є організовано групою з Києва, є посадка Житомир, Вінниця, Хмельницький, Чернівці, Кам'янець-Подільський. В цих містах є можливість сісти на автобус, квиточки ми бронюємо завчасно, приїжджаєте в Афіни, в Афінах вас зустрічають, поселяють, в Афінах іде оформлення прихистку Греції. Греція країна є дуже гостинною для українців. Вони не придираються до документів і прихисток оформляють практично усім. Головною вимогою є наявність біометричного паспорта діючого громадянина України і штамп заїзду, що ви заїхали уже після того, як почалася війна. І, відповідно, ви гарантовано отримуєте прихисток Греції. Ця процедура триває недовго. День або два іде оформлення в Афінах. В Афінах ви підписуєте офіційний контракт на роботу. Грецька сторона бронює вам квиточок на паром, оплачує його, посадили на паром, помахали ручкою, на тій стороні вас зустрів трансфер готеля і ви вже поселяєтеся і приступаєте до праці. Ось так виглядає процедура доїзду і оформлення. Важливе питання, що можна заробити в Греції? Гола ставка становить дев'ятсот п'ятдесят євро за двадцять шість робочих днів. Кожна додаткова година доплачується додатково. Робочий день по вісім годин. Якщо ви працюєте більше, ніж вісім годин, ці додаткові години доплачуються. Якщо ви виходите у вихідний день, Він також і має додаткову оплату. Відповідно, ставка стартує від тисячі євро в середньому. Крім того, є ще така приємна плюшечка, як чайові, вони завжди присутні в готелях. От, якщо вони будуть, це буде вам приємний бонус. Отже, місць на роботу є достатня кількість, багато. Нам зараз на сьогоднішній день дали двадцять робочих місць для покоївок. Вік жінок до п'ятдесяти років, якщо чуть-чуть старше, то це вже йде під індивідуальне узгодження. Зрозуміло, що е, кожен готель хоче, щоб його працівники виглядали відповідно. Відповідно, е, ми подаємо фотографію паспорта закордонного для узгодження, ми подаємо фотографію в повний ріст, а також заповнюємо дані в анкету, які йдуть в міграційну службу для того, аби поставити вас, на, записати завчасно на подачу в міграційну службу, аби ви не чекали по приїзду. Ось такі є основні моменти по працевлаштуванню. Якщо у вас є додаткові питання, будь ласка, звертайтеся до мене. Ось тут під відео є мої контакти. Звертайтеся, буду рада відповісти на всі ваші питання. Чекаю. Ще важливо відмітити приємні бонуси, які пропонує грецька сторона, яких немає, які не пропонують інші країни. Це є трьохразове харчування. Ви не, у вас немає клопоту не тільки витрати коштів на їжу, у вас, вам не треба думати, що після роботи ще треба йти в магазин, щось купити, щось приготувати, потім помити після того. Ви відпрацювали свої години і дівчатка собі рушнички на плечі поклали і пішли прогулятися ввечері біля моря, подихати свіжим повітрям, відпочити, відновитися. Тобто ви відпрацювали свої години і маєте святий спокій. Це є дуже великий плюс трьохразового харчування. Надається проживання при готелі повністю безкоштовно. І є ще такий дуже приємний момент. Грецька сторона компенсовує вартість проїзду з України до Афін, якщо ви працюєте до кінця сезону або ви працюєте, ну, не менше трьох місяців, то грецька сторона повертає вам кошти за дорогу. Це є дуже приємний такий момент. Окрім того, в кінці сезону усім працівникам передбачена е, премія. От, тобто, якщо ви думаєте їхати, не їхати, приймайте рішення, чекаємо на ваші документи.